Всім привітики! Записую для вас розклад. Чи буде в вашому житті справжнє кохання? Взяла колоду Таро, на якій ми навчаємось. Це автотарот, таро наслідків. Дуже класна енергія, дуже прям бешені картинки <laughs> для мене. Бо насправді дуже, дуже круто зчитуються простори, люди саме цією колодою. Бачите, в мене вже тут одна для навчання, більш-менш новіша. Це вже геть така стара, подерта. Но я не можу без них. Дуже круто працюють. Дуже пожовтіла трошки. Бачите, вже пожовтіла. Скільки розкладів було зроблено за 4 роки, да, бо моє перше таро це було Союз богинь, да. Я його теж там протаскала нормально. А друге таке основательне було це, на яких я дуже багато, блін, я стільки багато розкладів поробила, вообще просто. Дякую, що ви в мене всі є. Дякую, що в мене тарошки є. Дякую собі за те, що я така молодчиночка. Ой, все, бачите, про любов і зразу от така от пісня в мене пішла. Окей. Поїхали. Чи буде в моєму житті справжнє кохання? Так, перед тим, як я буду тут розкладати питання, я ще наголошу, що 1 березня стартує в мене онлайн базовий курс навчання Таро. Записуйтесь, поки ще є місця. Це групове навчання. Воно буде коштувати 6500. Тривалістю десь 2,5 місяці. Робота абсолютно приватно зі мною. Ну, в приватному смислі я буду з вами в групі. Так, да. Це навчання для тих, хто бажає розкрити свій дар, хто бажає бачити, знати більше, зчитувати простори себе. І обов'язково через навчання Таро ми розкриваємо свій дар, свою інтуїцію, розширяємо свою енергію, свої горизонти і можливості. Так? Тому запрошую всіх, хто бажає. Приходьте. Поруч зі мною, до речі, всі це знають, <laughs> хто вже побував зі мною на навчанні, трансформується ваше життя. І, в принципі, і ви також, навіть вплоть до тілесних процесів. Тому приходьте.
А зараз ми поки що дивимося з вами, чи буде в вашому житті справжнє кохання. Чи готова ваша енергія до великої, ваше тіло і ваша енергетична структура до кохання? Чому я питаю про енергетичну структуру? Тому що ви ж прекрасно знаєте, що за все потрібно платити. І за створення чогось нового нам потрібно теж платити. Зараз наша валюта головна не гроші гривні, а гривні, долари, євро, да? А саме у нас енергія. Але гроші також є енергія, пам'ятаємо про це, да? Тому чи достатньо у вас енергії для того, щоб взаємодіяти, да, і закликати в своє життя величезну любов? А які блоки заважають вам зустріти зараз вашу істинну людину? Чи є зараз хтось, хто має значення у вашому любовному полі, просторі? Чи це буде взагалі нова людина, ми побачимо. Що ви можете зробити, щоб притягнути здорові, екологічно чисті, прекрасні, стабільні, ну, в якому плані стабільні, в розвитку, да, стосунки, що стабільно розвиваються, маю на увазі. Що ви можете зробити на теперішній час, щоб притягнути здорові стосунки? Поїхали дивитися. Перше питаннячко, чи готова, да, ваша енергія? Да. Я вважаю, що десь на підсвідомому, да, однозначно, тут даже он імператор вже йде. Я думаю, що ви виходите із підвішеного якогось состояння. Чим більше ви знаходитеся в процесах балансу і в процесах прийняття себе, прийняття всіх аспектів себе такими, які вони є, темної сторони, світлої сторони. Чим більше ви розкриваєтеся для себе, в першу чергу, чим більше ви йдете в глибину себе, приймаєте себе такою, яка ви є, ще раз повторюсь, ви налаштовуєте себе на зустріч з коханим. Той, який насправді буде, він буде вашим вибором і він вибере вас. Тобто це буде обоюдно. Тобто победитель в отношениях, да? І хочу сказати, що по четверки тут або переїзд, або поїздка кудись, і там може бути зустріч однозначно. Енергія вже створюється для цього. Це прекрасно. Прям чудовенько, мені дуже подобається.
Давайте глянемо, які блоки заважають вам зустріти вашу людину тут і зараз. Можливо, щось є таке. Уточнимо. Так, блоки. Які тут блоки можуть бути? Які блоки заважають зустріти свою людину? Про очистку чи тут про... Зараз я скажу. Про баланс брати і віддавати. Да. Перший блок – це навчитися балансувати, скільки віддала, стільки получила назад. А у вас, виходить, ідея «я хочу тільки получати, віддавати не хочу». Тому що в прошлом були такі, да, моменти, де ви багато віддавали і поставили собі блок. Тут про щедрость говориться. Про те, що вам потрібно навчитися ізобілію, достатку своєму. Самодостатності, отак. От, блок. Також ви, то знаєте, як мені йде? Не підпускаєте до себе, немає довіри. Не підпускаєте до себе людей, по-перше, по-друге, ви якось так на окраїні, да, і жду подвоха від людей. Лучше я буду подальше, на витягнуту руку, і не дай Бог, вб'ю сразу. Тобто у вас є трошки агресія навіть на людей і, зокрема, навіть на мужчин. От оці от блоки, з ними треба попрацювати. Що ви думали, я вас так просто відпущу? Ніхіра. Давайте подивимося, як саме попрацювати з цими блоками. Бо я прекрасно знаю. Блоки ми то знаємо, а що робити далі, не знаємо. Як з ними попрацювати. Знаєте, тут духовна бідність, а в духовній бідності це називається карта, зараз слово згадаю.
Це навіть не карта. Це не карта, це ідея і не блок. Програма. Іде програма не бідності, а програма... Блін, слухайте, просто тупо вилетіло. Це ж моя сама любима карта, яка мені так чітко щитується. Ну-ка. Дай мені пам'яті, будь ласочка. Создатель, прояви, пожалуйста. Недостаточности есть. Недо. Благодарю, Творец. Да, недостаточності. Я про це тільки що сказала. Все, що вам треба робити, це попрацювати ось цю програмку. Програма недостаточності. Все. А попередньо ми дивилися, то самодостаточність. Вам треба прокачати самодостаточність. Мене достатньо для того, щоб мене любили. Мене достатньо для того, щоб создавалися, генерувалися всякі різні події в моєму житті. Мене достатньо. Достатньо мене і мого ресурсу, і взагалі всього того, що пов'язано зі мною, по праву мого народження є. Просто є. Все. Понимаєте? Все, точечка. Чи є зараз хтось, хто має значення у вашому просторі, любовному полі? Чи є хтось? Ні. Ні-ні-ні, він тільки созріває. Цей мужчина тільки созріває, цей мужчина тільки-тільки буде якось до вас проявлятися. Насправді дуже багато зараз варіантів в вашому просторі зараз накопичується, да? А саме там, де почуття, пустий кубочок. І хочеться сказати, що ви ще йдете в духовність. А чого в духовність? Тому що вам потрібно навчитися ставити пріоритети, розставляти свої кордони, м'яко, ніжно, красиво, люблячи себе, подаючи себе в цей світ. Да? Тобто тут ще пропрацювання любові до себе, ще трошечки треба над собою потрудитися. Буквально чуть-чуточку, дівчонки, ще треба. Да, і сразу йде мужчина. Кажіть мені новий. От ви зараз ви трошки боїтеся, от зараз у вас іде страх. А як тільки оце буде пропрацьовано, все буде хорошо. Новий мужчина, да. По справедливості новий мужчина і сексуальний, і багатий, і рід вас благословить. І, ну все, тут прям все чотенько. Немає зараз у вашому просторі. Всі ті, хто є, це все не то.
Що ви можете зробити, щоб притягнути здорові стосунки? О Боже, що ви можете зробити? От обратного смотрим. Що ви можете зробити? Значить так, перестать постоянно боротися, комусь щось доказувати. Перестать ждать, що хтось прийде і спасе вас. І просто зрозуміти одну просту істину. Те, що зараз відбувається з вами, воно відбувається. Відживає старе і почнеться щось нове. Тобто спокійно ставитися до всіх процесів. От навіть тут Верховна Жриця, я можу сказати в точності. Вам потрібно просто зараз приймати всі речі такі, які вони є, заспокоїтись, розслабитись, займатися собою. Все. Так, не обманювати себе в чому. В чому самообман? Що хтось вам щось должен. Вам ніхто нічого в цьому житті не повинен. Так само, як і ви нікому нічого не повинні. Я вважаю, що тут ну, від 3 до 6 місяців у вас все произойде. Не років, ні, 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 не переживайте. Однозначно. Не хвилюйтесь, все тут буде добре. Доля міняється вже помаленьку, потихеньку. Тройка і тройка. Покажи мені, що це. Це енергія. Енергія тріумфа. Далі, я би радила би тут, звісно, і прочиститись, очистити себе, свої думки, свої програми. Ну, коротше, вам треба підготуватися до цього. Вам дається зараз шанс, момент для того, щоб ви могли очиститися, очистити свій шлях від всяких деструктивних програм, від усяких оцих от навіювань, що хтось комусь щось должен, побудувати в своєму просторі, в своєму житті систему радості, щастя і просто жити в любові. Як тільки ви будете жити в любові, так сразу же і оця от важкість оця уйде, і дасться вам шанс, відкриються нові перспективи, ви зайдете в ці перспективи, і я більш ніж певна, що відпустите всі свої старі процеси, буде більше легкості, да, і да, нові процеси почнуться, бачите, рух, движення однозначно. Тут кажуть мені, що буде однозначно. Але, типу, перестать боротися сама з собою, комусь щось доказувати. Ці програми треба убрати для того, щоб рухатися далі в стосунках. Тоді тільки прийде мужчина для любві, понімаєте? Тільки тоді. І дітки у вас будуть, якщо ви цього хочете, однозначно. Когось двоє, когось одненьке.
Трансформацію переживають всі. Але після дуже важкої і такої прям глобальної трансформації до вас іде любов, очистка. Але від вас це залежить, більше ні від кого. У Бога немає інших рук, окрім наших. Запам'ятайте, будь ласка, раз і назавжди. Ось такий розклад для вас. Люблю, цілую, дякую, що ви в мене є. Приходьте на особисті розклади і давайте будемо розвиватися разом. 1 березня онлайн базовий курс Таро. Всім па-па!